Сонечко встало, іде новий день. Ми до нього потягнулись, одне одному сміхнулись. Гарного настрою, гарного дня бажаєте ви і бажаю вам я.
Привіт, мої друзі! Тема сьогоднішньої нашої розмови – чому на Землі існують пори року? Ви вже знаєте, що Земля рухається навколо своєї умовної осі. І напевно вже чули, що буває чотири пори року – літо, осінь, зима та весна. Здавна люди помітили, що коли сонце піднімається високо на небосхилі, на землі тепло, а коли опускається низько, стає прохолодніше. Теплі пори року, весна та літо, змінюються холодними – осінь та зима. Тому що земля обертається не тільки навколо уявної осі, а ще й навколо сонця. Вісь землі постійно нахилена, тому земля отримує від сонця у різні пори року неоднакову кількість тепла і світла. Коли сонячні промені падають прямо, тоді спекотніше. Якщо ж промені сонця падають на земну поверхню під кутом, то вони гріють земну поверхню слабше. Ось чому змінюються пори року на землі. Земля обертається навколо сонця приблизно за триста шістдесят п'ять днів, або, як їх в давнину розділили, на умовних дванадцять місяців. Цей час називають роком. Кожна пора року прекрасна по-своєму. Зима веселим танком сніжинок, потріскуванням морозу. Весна дзюрчанням струмочків, співом пташок, багатством квітів. Літо ясним сонцем, голубим небом, теплими дощами. Осінь багряним золотом лісів, прозорим павутинням і прохолодою. А давайте помандруємо по всіх чотирьох порах року. Відгадайте загадку. Спорожніли поля, мокне земля. Дощ поливає. Коли це буває?
Правильно, восени. А в осені є три брати. Це осінні місяці. Вересень дарує гарні врожаї. Жовтень розфарбовує в золото ліси. Листопад постеле з листя килими. Наступна загадка. Кружляє ніжний білий пух, міняє зайчик свій кожух. Вдіває лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Зима, молодці, мої друзі. А які в нас зимові місяці? Це в нас грудень, січень та лютий. І наступна загадка. Тане сніжок, оживає лужок. День прибуває, коли це буває? Молодці! Це, звичайно, навесні. А весняні місяці у нас це березень, квітень та травень. Наступна загадка. Сонце пече, липа цвіте, жито достигає. Коли це буває? Молодці! Звичайно, це літо. А літом у нас бувають такі місяці: червень, липень та серпень. Ось ми з вами розібрались, які бувають пори року. Це весна, літо, осінь та зима. З яких місяців вони складаються і чому відбувається зміна пір року. Зміна пір року – вічне і незмінне явище природи. Його причиною є рух Землі навколо Сонця, який триває триста шістдесят п'ять днів або один рік. Шлях, яким Земля обертається навколо Сонця, називають орбітою.
Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий, бо розпочався третій, останній весняний місяць. Діти, а які ви знаєте весняні місяці? Так, правильно, це березень і квітень. Назва першого місяця весни – березень, пов'язана з брунькуванням у цей час берези і збиранням її соку. Із давньоукраїнської мови веде своє походження рідкісна тепер назва третього місяця року – березіль або березоль, де компоненти золь і зіль – це різні варіанти одного кореня із значенням зелений.
Назва другого місяця – квітень, бо саме тоді наступає пора цвітіння рослин. Квітень позначає місяць буйного розквіту трави. Інші назви – цвітень, краснець, снігогін, дзюрчальник, водолій, лукавець. Як бачимо, всі назви походять від спостережливості наших пращурів, їхньої любові до природи. Квітень – це пробудження лісів, гаїв, цвітіння садків. Діти, який зараз місяць? Треба відгадати. В білий цвіт убрався сад, бджілки радо тут летять. Перший грім гримить гуркоче. Тепло зранку і до ночі. В лузі виросли отави, це прийшов зелений травень, молодці малята. В народі кажуть, березень з водою, квітень із травою, а травень із квітами. А чим же місяць травень поміж братами славен? І де весело співа, дощами землю полива святковими піснями і громом над полями не з лійки поливайки, а з грозової хмарки. Діти, давайте пригадаємо, як потрібно поводитися в природі. Не топчіть траву і комах, котрі в ній живуть. Не ловіть диких тварин і не забирайте їх додому. Не руйнуйте пташині гнізда. Не ловіть комах. Не ламайте гілки дерев та кущів. Не зривайте квітів, особливо перші первоцвіти. Ось ми з вами, малята, й пригадали правила поведінки в природі. Травень вже вповні вступив у свої володіння. Це чарівний місяць буяння життя в природі, яскравості барв, справжнього тепла, надій на добрий урожай та на кращу долю. Сніг давно зійшов, дмуть теплі вітри, по небу пливуть білі хмари. Часто бувають грози, блискає блискавка, сердито гримить грім, травневі дощі омивають землю, і природа оживає. Після травневого дощу в небі часто з'являється веселка. А чому травень в народі називають цвітень? Повітря напоєне пахощами бузку. Земля заквітчена жовтогарячими килимами кульбаб.
та лісовими озерцями ніжних конвалій. Розпускаються ще ряст, медунка, мати і мачуха. Розквітають дерева і чагарники, тополя, сосна, бузок, черемха, горобина. А як ще називають травень? Так, піснярем. А чому? Прилетіли птахи, співають, заливаються. Найкращий співак – соловей. Це справжній гімн весні. Щирим, світлим почуттям наповнює серця і душі людей радістю, його пісня робить їх натхненними крилатими. Кує в лісі зозуля, свистить іволга, дзвенять зяблики. Відразу бджоли прийнялися за справу, наповнюють нектаром квіти. Природа, немов юна дівиця, перетворює, приміряючи то одне, то інше плаття. Діти, а давайте пограємо в гру долоні. Плесніть в долоні, коли почуєте правильну ознаку весни. Ніч стає коротшою, а день довшим. Правильно, діти, це ознака весни. Весною сонце світить довше і день стає довшим, а ніч стає коротшою. Залягає у сплячку ведмідь. Так, малята, це не ознака весни. А коли лягає ведмідь у сплячку? Правильно, взимку. Все сильніше припікає сонечко, тане сніг. Правильно, малята, весною тане сніг. Ми збираємо гриби. Правильно, діти, бо коли ми збираємо гриби? Восени. Бубнявіють бруньки на деревах. Так, правильно, діти, бруньки на деревах розпускаються весною. Люди збирають урожай фруктів і овочів. Так, правильно. Діти, коли збирають урожай? Восени. Молодці, малята. З теплих країв прилітають птахи. Так, це ознака весни. Правильно. На річках тане лід. Молодці, діти, правильно, це ознака весни. З-під землі пробиваються перші весняні квіти, підсніжники і проліски. Правильно, підсніжники і проліски – перші квіти, які з'являються весною. Молодці, малята! Травень також багатий на святкові дні й важливі дати.
День матері, Міжнародний день сімей, День науки, День Європи, День Києва і ще десяток професійних, державних та пам'ятних дат. Молодці діти, гарно впоралися із завданнями. Про що ми з вами розмовляли на занятті? За що ви любите весну? Молодці, будьте, як маленькі сонечка, творіть добро, оберігайте природу, садіть дерева, кущі, квіти, любіть нашу землю матінку, і вона відповість вам любов'ю та щедрістю, і пануватимуть у світі мир та злагода.
Коли я скажу замри, замри. А якщо я скажу танцюй, танцюй. Поки грає музика, танцюєм. А не грає, рух зупиняєм. А не грає, завмираєм. Ви готові? Чуєш, грає музика? Танцюй! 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 Стоп! Замри! Танцюєм! Танцюєм! Стрибаєм! Стрибаєм! Замри! Крутимось! Махаєм! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Пливемо! Робимо хвильки руками і літаєм! Тепер пірнаєм! Коліна піднімаєм! Коліна підійми! Тупцяємо! Нахиляємось! Покрутились! Нахилились! Покрутись! Потрясись! Рухаємо плечима! Ось так! Ось так! Плечима! Рухаємо!
Ось і прийшла пора квітню передавати свої права третьому місяцю весни – травню. У народі його називають мур, листорук, росяник, розмай. І пов'язані ці назви, звичайно, з травою, з листям, з чудодійними травневими росами. Це чарівний місяць буяння життя в природі, яскравості барв, справжнього тепла. Звичайно, березень і квітень гарні по-своєму, але все ж не порівняти їх з травнем. Перетворення в природі, що відбувається у цьому місяці, сповіщують, що скоро настане спекотне літо.
Небо стає яскраво блакитним, покрите легкими пір'ястими хмаринками, і в ньому світить яскраве сонце, прогріваючи все навколо своїми промінцями. Воно ще не пече по-літньому, а в міру тепле і дуже лагідне. Травень має особливі заслуги, незважаючи на круті примхи природи. На початку травня зазвичай буває різке зниження температури. За народними спостереженнями наших предків бувають у травні і два морози, коли зацвітає черемха і як розпуститься дуб. У травні ще можливі заморозки, бувають і травневі сніги, що завдають шкоди квітучим садам і молодим сходам рослин. Травень ще має назву грозовик, бо у травні до нас приходять справжні грози з блискавкою, особливо жадані, бо з ними приходять дощі і тепло. Гримить перший грім. Він не такий гучний, як літо. Його звук глухий та далекий. Дощі особливо жадані у цьому місяці, бо від травневого дощу залежить майбутній урожай. Трави у цьому місяці мають чудодійну властивість. На Юрія, шостого травня, дівчата збирали росу, нею вмивалися, щоб бути гарними та гожими. Також травневою росою заживляли рани. Травень – чарівний місяць розквіту життя в природі, яскравості барв. Він розстеляє по землі соковиту зелень. Повітря сповнене пахощами травневих квітів. У лісі у цей час цвіте лікарська рослина купина. Можна побачити зозулині черевички, зірочник, конвалію. Конвалія – одна з найулюбленіших багатьма квіточок травня. Дивлячись на неї, здається, ніби маленькі дзвіночки ось-ось задзвенять музикою весни. Ці квіти потребують дбайливого використання та охорони. Майже все навколо заквітчене жовтогарячими килимами кульбаб. Вдень, коли світить сонечко, кульбаба широко розкриває свої квіти, а ввечері їх закриває. По-особливому красиві квітники. Розпускання квітки тюльпана можна назвати магічним. Під час розкриття пелюстки тюльпана із зелених перетворюються на червоні, помаранчеві, жовті. Із середини травня починають квітнути іриси, по-народному півники. Це невибаглива рослина. Єдине, вона не любить тіні.
Наприкінці весни цвіте травнева королева клумби – півонія. Квітка має вигляд кущика з великими бутонами білого, жовтого, рожевого, червоного кольорів з відтінками. У травні одночасно з розгортанням листя цвітне більшість дерев та кущів. У цей період можна насолодитися надзвичайним ароматом та цвітом бузку. Цвітіння бузку розмальовує навколишнє у різні відтінки фіолетового, рожевого та білого кольорів. Китиці бузку так рясно вкривають кущі, що за ними не видно й листя. Буяє білим цвітом черемха. Вбирається у білосніжну сукню, ніби наречена, калина. Запалюють свої рожево-білі свічки каштани. А сад у травні нагадує казку. Дерева милують своїми квітучими кронами. Поспішають зацвісти черешня, вишня, а за ними радує цвітом і яблуня. Її великі квіти мають ніжні пелюстки, які залежно від сорту можуть бути білими, рожевими або червоними. Захоплення викликає кожне деревце. Здалеку може здатися, що сад вкритий снігом. Та зимові порівняння відганяє зелена трава та гучний гул бджіл. Бджоли дуже корисні комахи, справжні трудівниці. Щоб отримати одну ложку меду, двісті бджілок мають працювати цілий день. Бджіл не варто чіпати. Вони можуть боляче вжалити. Так ці маленькі комашки захищаються. Але після цього бджілка гине. У травні світ наповнюється комахами. Вони метушаться, повзають по траві, літають. У травні збільшується кількість метеликів. Тепер літають не тільки ті метелики, що перезимували, а й ті, що вийшли з лялечок. Часто зустрічаються жуки-сонечко. Всі знають таку комаху. Кожен з нас тримав цього жучка на долоні і рахував кількість цяточок на його спинці. Ці комахи у великих кількостях знищують небезпечних шкідників, чим приносять велику користь сільському господарству. Але є й комахи-шкідники. Біля беріз, кленів, а також увечері біля запалених вуличних ліхтарів можна спостерігати велику кількість травневих хрущів, які дуже гучно гудуть. Ці жуки-шкідники.
Завдають шкоди рослинам, поїдаючи листя. Проте ліс та сад має і добрих наших друзів. Вночі хрущів ловлять сови, летючі миші, а вдень граки, шпаки. Травень називають іще пісенник. Так, тому що не стихає пташиний спів. Найголовніше весняне завдання пташок – звити гніздо та вивести потомство. Яйця висиджують або один з батьків, або поперемінно. Майже всі птахи турботливі батьки. Вони піклуються про своїх пташенят, захищають їх, годують. Для вигодовування пташенят потрібно дуже багато корму, тому в цей час птахи винищують багато шкідливих комах. Місяць травень називають іще солов'їним. Здогадайтесь, чому? У кінці квітня, на початку травня повертаються додому королі пташиного співу – солов'ї, що зимують в далекій Африці. Селяться в чагарниках, лісах, гаях, садках і парках. І починає соловейко виспівувати гімн весні. Щироголосий віщун весняного настрою наповнює серця і душі людей радістю. Появою мух і комарів, що є основною поживою цих птахів, повертаються серпокрильці. У народі їх називають стрижі. Та повертаються ластівки. Ластівки будують свої гнізда на будівлях під дахами, у тіні, із грудочок землі і склеюють їх слиною. Також повертаються в рідні місця вивільги, дуже швидкі, спритні і безшумні. Їх присутність видають лише ніжні пісні, що схожі на сумний голос флейти. Охоче селяться у світлих березових лісах і нерідко з'являються у парках. Уже й можна почути гучне зозуляче ку-ку. Але воно не будує власного гнізда, як усі, а підкидає яйця у гнізда інших пташок. Причому часто у гнізда того виду птахів, які вигодували її саму. Зозуля відкладає по одному яйцю у дев'ять гнізд, при цьому викидаючи яйце господарів і підкладає замість нього своє зозуляче. Прокидаються земноводні. У першій половині травня розпочинають свої концерти ставкові жаби.
Виповзають із сховку черепахи, щоб погрітись на теплому весняному сонечку. Можна побачити швидку ящірку. Уже прокинулися гадюки, вужі. У диких тварин свої турботи. Доглядають своїх малят, вчать та оберігають. Навесні у лосів, оленів замість скинутих рогів з'являються нові. У травні у тварин народжується потомство. Одне або рідко двоє дитинчат. Малі оленята мають плямисте забарвлення, яке служить їм гарним маскуванням від хижаків. Народившись, оленятко ще слабе, але вже стоїть на ногах. Мама поруч, завжди готова захистити свого малюка від ворогів. Також місяць травень багатий на різні прикмети. Співає соловей всю ніч на сонячний день. Ластівка низько літає до дощу. Багато хрущів на урожай проса. Пишно цвіте черемха на дощове літо. Пишно цвіте акація, буде урожай картоплі. Дерева цвітуть пишно, буде плодів рясно. Пишно цвіте вишня, буде добре жито.
Тиха і світла ніч без роси наступного дня неодмінно задощить. Загалом травень вважають одним із найпоетичніших місяців. Він немов би нагадує: поспішайте намилуватися красою весняного дивосвіту, бо вона недовго тривка і скоро минуча. Справді, бо ж травнем завершується чудова пора – весна.